Друзі, усім привіт! Хочемо сьогодні поділитися із вами дуже цінною для нас і, сподіваємося, для вас інформацією про бренд Llamadrid та Les Créations. В рамках своєї діяльності була створена платформа, яка називається Llamadrid Values. Що це означає? Llamadrid Values – це платформа, яка створена компанією в рамках своєї діяльності як основа їхньої такої корпоративної стратегії з соціальної відповідальності. Завданням бренду є сприяти сталому розвитку нашої планети та максимально компенсовувати ті викиди, які генерує їхня діяльність. Тому дуже часто компанія приймає участь та організовує соціальні та екологічні ініціативи, про які ми сьогодні розповімо вам трішки детальніше.
Море – частина нашої ДНК. Разом із Ambiente Europe ми підтримуємо проект International Coastal Cleanup, який щороку залучає понад мільйон волонтерів для очищення узбережжя від пластику та сміття. 100% прибутку від продажу Waterland Mat спрямовується до фонду Sonrisas de Bombay, який бореться з бідністю та торгівлею людьми в Індії. Сумки Yogi Bag, створені з переробленої бавовни, допомагають озеленювати посушливі землі Іспанії. Разом із CO2 Gestion ми висаджуємо ліси, які борються зі змінами клімату. Проєкт Table Pocket – це більше ніж аксесуар. Його виготовляють жінки з фонду АРЕТ, які отримують другий шанс у житті. Всі кошти від продажу повертаються на їхню підтримку. Чохли для ноутбуків Laptop Sleep, виготовлені за принципом Zero Waste, фінансують освітні програми Entreculturas для дітей із малозабезпечених сімей у 40 країнах світу. Лежанки Lindo Stoppers, створені із списаних тканин, допомагають захистити права тварин. 100% прибутку передається організації ФАДА.
Тож пам'ятаємо, закладаючи продукцію від брендів Llamadrid та Les Créations в свої проекти, ви, так само як і ми, стаємо тими учасниками, які роблять і допомагають зробити цей світ трішечки краще.